Колись, за мирних часів, в стінах Криворізької школи №23 Денис Адайкін та Олексій Зінов'єв разом зі своїми друзями проводили миті шкільного життя. А сьогодні поруч з іншими меморіальними дошками випускників школи з'явилися і граніти на їх честь, на честь героїв, які віддали своє життя задля миру та свободи рідної України. Капітан Денис Адайкін за мирних часів переїхав жити до Києва та працював там особистим охоронцем. Чоловік захоплювався спортом, особливо любив футбол та бокс і навіть мав перший розряд з кікбоксингу. У березні 2023 року Денис добровольцем пішов захищати нашу державу і долучився до лав 77-ї окремої аеромобільної бригади. Був командиром взводу. Воював на Бахмутському напрямку, де 31 серпня 2023 року і прийняв свій останній бій. Старший син спочилого воїна також зараз на фронті та продовжить боронити наші землі з подвійною силою. Загалом у героя залишилось троє синів – мати, сестра, племінники та дружина.
Як борець за правду, він за справедливість завжди був. Був такий інколи різкий, але дуже твердий в своїх переконаннях, дуже твердий в своїх словах, завжди дотримувався свого слова, виконував обіцяне. Для нього найголовніше було це його родина і його сини.
Старший солдат Олексій Зінов'єв за мирного життя працював електриком на Новокриворізькому гірнично-збагачувальному комбінаті. Вільний час чоловік любив проводити на дачі та рибалити, але з початком повномасштабного вторгнення він не зміг стояти осторонь і долучився до лав 4-ї бригади оперативного призначення. Захисник воював у найгарячіших точках Донецької та Луганської областей, на останній отримав 3 контузії. Проте, не дивлячись на травми, все одно повернувся на фронт. 22 березня 2023 року Олексій отримав поранення, несумісне з життям. У загиблого залишилась дружина, донька, брат та мати з відчимом.
Це така добра людина, що він навіть комахи не мог. Вони голодні були, але вони не позиції свої не бросали. А коли повномасштабне почало, він зараз пішов захищати.
Імена та історії Дениса Адайкіна та Олексія Зінов'єва назавжди залишаться у пам'яті криворіжців. Вічна пам'ять героям, які поклали своє життя за наше світле майбутнє. Ксенія Мартинюк, Едуард Лушпенко, Перший міський.